22 грудня церква святкує зачаття святої Анни, коли зачала Пресвяту Богородицю. Знаємо, що святі Йоаким і Анна були бездітними, тому дуже довго молилися до Бога і постили, щоб дарував їм дитину. І на старості літ Бог дарував їм таку благословенну дитину Марію. У відкритій розмові із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького, що у Львові, ми будемо говорити про це свято і про значення самого терміну непорочного зачаття. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
22 грудня церква святкує свято зачаття святої Анни, коли зачала Пресвяту Богородицю. І це свято є досить цікавим і складним для розуміння більшості вірних, проте незаперечним є той факт, що це свято є одне із найбільших богородичних свят. І, власне, отче, розкажіть, будь ласка, що про це свято говорить Біблія.
<clears throat> Насправді свято не має якоїсь основи біблійної. Святе Письмо нічого нам не говорить про зачаття Пресвятої Богородиці, як і більшість богородичних свят, які стосуються раннього віку Пресвятої Богородиці, свято зачаття Богородиці Святою Анною базується на апокрифічних джерелах. Воно досить пізно ввійшло в цикл свят богородичних, як Богородичне свято. Хоча згадки про нього є вже в V столітті, більше-менше, саме свято в Візантійській імперії утверджується не швидше VIII століття. Здається, Андрей Критський був першим із отців, який написав тексти літургійні для цього свята, і практично до XI століття воно помаленьку поширювалося так, що за імператора Мануїла Комнина набуло загальновізантійського значення. Дещо по-іншому воно проходило в Західній церкві. Захід перейняв це свято пізніше від Сходу, приблизно в IX столітті тільки починаються якісь ознаки в англійських монахів, але ширшого такого поширення це свято набуло аж в XV столітті.
Папа Сикст IV вперше встановив свято зачаття Пресвятої Богородиці для Римської церкви. Відтак, в 17 столітті папа Климент XI встановив це свято як свято для цілої католицької церкви, а в 19 столітті було проголошено догму папою Пієм IX про непорочне зачаття, і воно стало одним з найбільших свят взагалі в католицькій церкві.
Ми вже якось говорили в одній із передач про те, ким були батьки Марії, святі Йоаким і Анна. Думаю, варто ще раз про це нагадати для кращого розуміння цього свята.
До описаної в книзі Самуїла історії зачаття пророка Самуїла наголошується на бездітності Йоакима і Анни вже в старшому віці і їхнє прошення Господа про дар дитини вислухане таким чудесним способом, що в них народжується та, яка має народити Господа. Історії, які розповідаються в протоєвангелії Якова, наголошують на тому, що і Йоаким, і Анна, вони постом і молитвою намагалися досягнути того, щоб в них народилася дитина. Дуже гарні молитовні слова передані протоєвангелієм Якова, Анни і Йоакима, їхні сумніви в тому, що Господь до певної міри їх облишив чи щось подібного до того, але також і їхня надія на те, що не до кінця облишив і дарує їм наприкінці їхніх старечих днів дитину.
Цікавим є термін «непорочне зачаття». Мало хто розуміє взагалі значення цього терміну і часто його плутають із непорочним зачаттям Ісуса. Так? Отже, отче, поясніть, будь ласка, що означає це свято і саме свято непорочне зачаття Марії?
Суть свята полягає передовсім, що народження відбулося чудесним способом. В батьків, які вже були на схилі літ, які не мали надії природнім шляхом отримати дитину, Господь дає надію, народжує Божу Матір яка згідно з нашими літургійними текстами, згідно з переданням церкви, була в особливий спосіб народжена. Яким чином в особливий спосіб народжена? Це вже є до певної міри також таїнство, в яке ми не хочемо і не можемо заглядати. Римо-католицька церква і з нею відтак через встановлення догми ціла католицька церква наголошує на тому, що Богородиця була зачата без первородного гріха, і в тому полягає основна відмінність її народження від народження будь-якої іншої людини. Натомість Східна церква не стільки акцентує взагалі на понятті первородного гріха, як на особливій чистоті Богородиці, яка народжується для того, щоб стати матір'ю Господа. В обидвох випадках це захоронення чи від первородного гріха, чи особливе обдарування Богородиці, бо ангел називає її «радуйся, обдарована» чи благодатна. Воно не є заслугою Богородиці, воно є заслугою все-таки спасительної жертви Христа. І в цьому і полягає суть непорочного зачаття з точки зору Римо-католицької церкви, що Богородиця не просто так народжується без первородного гріха, але попередньо бере участь в спасительній жертві Христа, яка і так є понадчасовою і в тому випадку не може дуже залежати від того, коли в ній хтось бере участь.
Відомо, що догмат про непорочне зачаття Марії приймають не всі церкви, зокрема, східні православні церкви його не приймають.
Ну, східні церкви, це дуже складно сказати, догмат не приймають. Тобто вони не сприймають цього як догмат і не бачать сенсу в проголошенні такого догмату, оскільки він не є якимось підставовим вченням віри чи щось подібного до того. Натомість сам факт непорочності Пресвятої Богородиці, я думаю, всі церкви визнають. І в першу чергу наші літургійні тексти всюди наголошують на особливості народження Пресвятої Богородиці, її вибраності, її початковій чистоті, відсутності скверни, наприклад, в Богородиці від самих початків з огляду на народження Ісуса Христа, звичайно, це не є якась особлива заслуга Богородиці, я хочу на цьому наголосити. От, ну, в такий спосіб треба мислити відмову православних від цього. Ну, іншим від цього догмату, не як від факту, але як від встановлення його як догми віри. В цьому значенні треба думати.
І як підтвердження думки про непорочне зачаття Марії, знаємо, що було об'явлення в 1800-х роках, здається, в Люрді маленькій Бернадеті з'явилася Марія. І на запитання маленької дівчинки, хто ж є ця пані, Марія відповіла, що вона є непорочне зачаття.
Ну, можна по-різному ставитися до різноманітних об'явлень, які відбуваються для нас, як християн, які слідують візантійській традиції, які є традиційними християнами і будують своє віробачення та і світобачення на трьох основних стовпах. Це є Святе Письмо, це є літургія, це є традиція церкви. Такі правди віри через об'явлення є все-таки другорядними. Першорядними є все-таки традиційне вчення церкви, аніж це. Звичайно, для когось це може бути підтвердженням необхідності віри в догмат непорочності Пресвятої Богородиці. Але ми повинні все-таки черпати своє знання про це із літургії церкви, із вчення церкви і так далі. І там є предостатньо текстів чи свідчень святих отців, які говорять про те, що Богородиця була зачата непорочною.
Свято має передсвяття і посвяття. Отже, розкажіть про літургійний аспект цього свята.
Ініціаторами такого ширшого почитання свята зачаття Пресвятої Богородиці Анною були отці Васильяни. Вони створили першу літургійну службу, яка передбачала <clears throat> один день передсвяття і декілька днів посвяття. В основному тексти, якими зараз користується наша церква для прослави цього свята, повторюють основні принципи догмату про непорочне зачаття, наголошують на її звільненні від первородного гріха, на початковій непорочності, на перемозі давнього змія через народження Пресвятої Богородиці, через зачаття навіть Пресвятої Богородиці. В такому руслі пливуть наші літургійні тексти.
А як зазвичай зображується свято на іконах?
Ну, основна ікона східного зразка свята зачаття Святої Анни Пресвятої Богородиці зображає Йоакима і Анну, які вітають один одного після того, як вони взнають про народження Пресвятої Богородиці. Звичайно, існують також інші іконографічні зображення чи, не знаю, взагалі зображення цього свята, які походять з латинської традиції, там може бути присутній і змій, і глобус, і все решту. Але основна така ікона – це вітання Анни і Богородиці, вітання Йоакима і Анни після того, як вони взнали про можливість народження Богородиці від них.
Гадаю, це свято заставляє задуматися над поняттям, взагалі над вірою, над молитвою і над постом. Знаємо, що святі Йоаким і Анна дуже довго молилися, адже були бездітні, що в той час було мало не прокляттям. І, можливо, хтось би інший вже зневірився і перестав би так ревно молитися і просити дітей, але Бог через стільки років їхньої молитви вислухав їхнє прохання і дав їм таку дитину.
Ну, насправді свято заохочує нас до витривалості, до того, щоб ми не кидали надії на Бога, для того, щоб ми навіть в таких випадках, коли, здається, неможливо більше вірити і надіятися, все-таки перемагали себе і з вірою в Бога просили того, що нам необхідне. І воно, те, що ми отримуємо від Бога, повинно стати на спасіння людей. Це дві основних думки, які ми маємо. Так як Богородиця, прийшовши від Господа до Йоакима і Анни, стала тою, яка привела в світ Спасителя, так само і наші різноманітні прошення від Господа повинні бути спрямовані на те, щоб вони стали причиною для спасіння світу, стали своєрідними богородицями, які, тобто, ділами, справами, речами, які актуалізують Бога в сучасному світі.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком, і ми говорили про одне із найбільших богородичних свят – зачаття Пресвятої Анни, коли зачала Пресвяту Богородицю.